Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Сватове Луганської області. Що заважає, чи є якісь перешкоди, щоб деокупувати місто Сватове? Які є перешкоди? Ви знаєте, буде деокуповано Сватове, дуже гарна карта. Тут у людей стан дуже важкий. Так, там прихильники Росії, от вони, що вони за, за... Ага, дивіться, всі е, мали надію, що їх, ну, Росія буде захищати. Ну, вона не справдилась. Росія їх не захистить. От в них, ну, це колаборанти, оці люди, дуже агресивні люди. От. Росія навіть так буде втікати, лишати зброю. От мені йде, що вони так сильно бояться цю деокупацію. Будуть боронити, вони під пропагандою сильною. Так, Сватове знає, що буде деокуповано. Оці росіяни дуже сильно підставили, бросили цих людей. Ну, хто їх підтримав. От. І там будуть суди, по суду. Це буде вже суд Феміда судить за всі злочини, що робили всі колаборанти. От.
Так, дуже накручені люди, агресивні, в них така буде установка до останнього тримати. Що з ними буде відбуватися? Ні, вони швидко складуть зброю і зрозуміють. Тут буде все відкриється, в них зійде оце все. Угу. Сватове. Дивіться, місто Сватове, тут не будуть військових Росії, тут вийдуть, вас буде деокуповано дуже швидко, відкрита дорога, і в Сватовому буде велика така депресія, смута, воно буде якесь як роз, розграбоване, роз, ну, розтягнуте отак от все, і люди під великим страхом отак. Але як тільки настане оцей, прийде закон України, і все зійде, буде мир, не будуть військових дій. Тут буде вже просто, ну, люди вільні будуть, от вільні люди. І я так розумію, що до Сватового повернуться ще люди. Тут відкриється шлях вільний. Ну і свято. Насправді, те, що очікують, що будуть страчувати людей, там, що буде дуже, ну от прям переживають люди, насправді буде свято в місті. От. А росіян не буде, вони вийдуть. Така деокупація Сватового. Це добре. Ще фінансування, бо місто в депресії такій, заперечую. У вас буде мер, який буде дуже гарно за вами. Ну, це поволі, поволі, дуже все буде багате місто. От Сватове вам відновлять економіку. От ви дуже багате місто. Заперечую всі страхи, відкриваю дорогу, заперечую, заперечую. Більше тут немає. Тут тікають, заперечую. Феміда, закони України. Все буде по закону. Тут не буде такого без, беззаконня, чи що, про що там говорять. Так, запрацює те, що було розграбоване.
Багато страждань і страху. Оце все я заперечую. Прошу, допоможіть. Так, тут буде все відновиться. Це заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати місто Сватове без втрат для військових України і для цивільних людей. Та відновиться життя мирне, відновляться економіка, всі а, підприємства, повернуться люди до своєї батьківщини, до своєї землі, домівки. Відкриваю дороги на повернення. Перекриваю, перекриваю, прошу допомоги. Так, тут треба. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати місто Сватове військовим України, без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей. Прошу, допоможіть зняти всю пропаганду Росії, зняти з людей все, всю брехню, всю маніпулювання, оце все людьми зняти і повернути росіянам назад всю їхню брехню, а людям відкриється правда, да буде так, буде так, буде так, да буде деокуповано місто Сватове, будуть люди а, всі а, жити в своїх а, домівках, повернуться на свою землю і відновиться життя мирне. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати місто Сватове. Да буде все сказане здійснено. Да буде так. Так. От такі справи. Дуже швидко е, при с, контакту от із військовими України оці люди будуть е, складати зброю і радіти, ну, в них як полегшення, вони перестануть так боятися. Дякую за увагу.